Ми змінили локацію, і тепер ми біля їдальні університету імені Карпенка-Карого. Тож ходімо подивимось, що і за скільки тут можна з'їсти. До речі, вхід вільний і не потрібно жодних перепусток.
Цю їдальню хвалять не лише студенти, а й кияни. Ціни тут помірковані. Серед страв є битки, котлети, тефтелі, смажена риба. Їхні ціни коливаються в районі від 60 до 90 гривень за порцію. На гарнір пропонують овочі, картоплю, локшину та різні каші. Найдорожче у меню – це овочі з сиром – 70 гривень. А перші страви коштують до 60 гривень за порцію у 300 грамів. Відвідувачі можуть обрати декілька видів салатів. Найдорожчий – цезар – майже 80 гривень. Наш обід складається з курячого битка з сиром та ананасом за 76 гривень, картопляним пюре за 48, стільки ж коштує салат з капусти та компот 26 гривень.
Нам все обійшлося у 196 гривень. Набагато дешевше, ніж попередній день. Смачне картопляне пюре, воно як домашнє. Відчувається, що тут так добре, що додали вершкового масла, не пошкодували.
Подібний обід у столичних закладах обійдеться у понад 300 гривень. Перші страви у мережі української кухні стартують від 90 гривень за порцію. Гарніри, як от картопляне пюре, трохи більше за 50 гривень. М'ясні страви стартують від 70 гривень. І десерт, до прикладу, налисники від 90 гривень.